У мене в руках народний хіт у сфері планшетів. Саме в тій сфері, якій вже не один рік пророкують смерть і занепад у зв'язку із популярністю та доступністю смартфонів. Проте, якщо існує попит, існує і пропозиція. І що ж нам може запропонувати вже друге покоління Lenovo Tab P11? Все те ж саме, але дорожче. Спойлер: ніт. Планшет має сірий металевий корпус. Верхня частина виготовлена з пластику з прогумованою поверхнею для кращої фіксації в руках та безперешкодного прийняття радіосигналу. Існує модель і зеленого кольору. Lenovo Tab P11 другого покоління отримав більшу діагональ дисплею, що робить його ширшим і довшим, проте і на 30 грамів важчим. Іноді 30 грамів – це вкрай важливо. Його зручно тримати в руках завдяки видовженому корпусу, проте компактним не назвеш. До кишені він точно не влізе. Планшет зберіг роз'єм 3,5 мм для навушників, тому ви можете підключати до нього свої дротові навушники, якщо вони у вас ще є. На корпусі є 4 решітки для динаміків, і не просто так, бо Lenovo Tab P11 справді добре звучить та годиться для перегляду контенту з друзями. Динаміки підтримують технологію Dolby Atmos і мають об'ємне гучне звучання. У коробці Lenovo Tab P11 Gen 2 немає якихось незвичайних аксесуарів, але є необхідний мінімум: 20-ваттний зарядний пристрій, USB-кабель та інструкція. Окремо можна придбати фірмовий чохол та стилус Lenovo Precision Pen 2, а також клавіатуру Lenovo Keyboard Pack, що здатна перетворити ваш планшет на ноутбук. Щоправда, цієї клавіатури немає в наявності навіть на офіційному сайті Lenovo. IPS-дисплей має роздільну здатність 2000 на 1200 пікселів. За діагоналі 11,5 дюймів він має значно більшу площу дисплею, ніж його попередник. Яскравість 400 ніт є достатньою для комфортного користування в приміщенні, але на вулиці її буде замало, особливо за прямих сонячних променів. Варто відмітити, що дисплей отримав чудові кути огляду, тому перегляд нарізок з аніме Джоджо з твоїми друзями буде максимально комфортним, зважаючи на те, що планшет отримав аж 4 динаміки та якісний звук. Дисплей підтримує максимальну частоту оновлення 120 Гц. У налаштуваннях можна обрати один з трьох варіантів: стандартна 60 Гц, висока 120 Гц або адаптивна частота оновлення. Планшет має темну тему інтерфейсу, яка не впливає на автономність, проте виглядає приємно. Є режим комфорту для очей, що зменшує вплив синього світла, та режим читання, що може надавати дисплею чорно-білого відтінку. Як і його попередник, друге покоління Lenovo Tab P11 підтримує фірмовий стилус Lenovo Precision Pen 2, що є перевагою порівняно із іншими планшетами його цінового сегменту. Lenovo Precision Pen 2 потрібно буде придбати окремо, як я вже й казав, його у комплекті немає. До речі, це не він, це стилус з AliExpress за 30 гривень. Хоча варто уточнити, що на нашому сайті є комплектації разом зі стилусом. Для біометричного розблокування можна використовувати лише розпізнавання обличчя за допомогою фронтальної камери. Не дуже сек'юрно, але працює коректно і швидко. Сканеру відбитків пальців тут немає. Планшет працює на процесорі MediaTek Helio G99 з графікою Mali G57. На борту є 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої, формату UFS 2.2.
З точки зору продуктивності, друге покоління Tab 11 стало потужніше, ніж його попередник, який працював на Snapdragon 662.
У тесті Geekbench 6 в одноядерному режимі він набирає 730 балів, в мультикорі 1975. В порівнянні з попередньою моделлю Tab P11 Gen 2 щонайменше вдвічі швидший, а в своєму ціновому сегменті він один з найбільш продуктивних. У тесті AnTuTu планшет здобув 361 тисячу балів. Планшет цілком годиться для ігор, щоправда, найпопулярніші вибагливі ігри він тягнутиме на середніх та низьких налаштуваннях графіки. У тесті на тротлінг планшет показав стабільність процесору, не виявивши критичного падіння продуктивності.
Порт USB-C тут не швидкий, це USB 2.0, але перевагою є те, що внутрішню пам'ять можна розширити карткою пам'яті microSD.
На Tab P11 встановлено Android 12. Традиційно Lenovo майже не модифікує операційну систему, тому планшет має мінімальну кількість попередньо встановлених застосунків. Lenovo обіцяє оновлення патчів безпеки до липня 2025 року та можливість оновлення до Android 14.
Планшет отримав підтримку Wi-Fi 6E. Також у продажу є LTE-версія, що підтримує мобільний інтернет SIM-картки.
Щодо звуку, то якщо викрутити гучність на максимум для поп-музики, то голоси все ще звучать чітко, але високі частоти починають некомфортно бубоніти у вухах. Планшет підтримує кодеки SBC, AAC, aptX, aptX HD і LDAC.
Камера в планшеті рідко використовується для високоякісних фото пейзажів чи портретів. Натомість сценарії використання – це відеозустрічі, сканування QR-кодів або ж фото документів.
Як і в попередній моделі, тут встановлено 13-мегапіксельну основну камеру і 8-мегапіксельну фронтальну. За хорошого освітлення селфі-камера створює цілком нормальні фотографії, хоча часто їм бракує різкості. Для відеозв'язку такої камери цілком достатньо. Аналогічно і основна камера за оптимальних умов робить досить чіткі фотографії. Відео можна записувати з максимальною роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Регулювання яскравості, автофокус, експонометр реагують швидко і точно, хоча іноді світлі ділянки можуть засвічуватися.
Максимальна потужність заряджання становить 20 Вт, і відповідний зарядний блок є в комплекті. Повне заряджання буде займати орієнтовно 2,5 години.
Ємність акумулятору становить 7,5 тисяч мАч, що трохи менше, ніж у попередника. В синтетичному тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор планшет протримався 6 годин і 25 хвилин.
На практиці від одного повного заряду з максимальною яскравістю дисплею та частотою оновлення 120 Гц планшет відтворював відео на YouTube протягом 6 годин і 20 хвилин. Звичайно, якщо використовувати його не так екстремально, можна розтягнути автономність і до 10 годин.
Тож серед переваг планшету хороша продуктивність для повсякденних завдань завдяки чіпу MediaTek Helio G99, швидка пам'ять UFS 2.2, великий дисплей з частотою оновлення 120 Гц, достатній час автономної роботи в повсякденній експлуатації, 4 динаміки, що забезпечують об'ємне звучання.
Lenovo Tab P11 другого покоління отримав помітно більший дисплей, що має порадувати любителів великих планшетів.
Яскравість Яскравість дисплею достатня для приміщення, а на вулиці будуть незручності. Камери достатньо хороші для відеозв'язку, фотодокументів чи фотографування подій, якщо інших засобів у вас під рукою немає.
З точки зору продуктивності, у другому поколінні Tab P11 компанія Lenovo пропонує нам очевидний апгрейд. Це швидка пам'ять, а також достатньо потужний процесор. Також тут хороший час автономної роботи та якісний звук із чотирьох динаміків. Тож, якщо вам сподобався цей планшет, я залишу посилання в описі під цим відео. Па-па-па-па!